Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
Поле жайворонок, соловейко гає, землю убраною весною вранці зустрічає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Світає, край неба палає, соловейко темним гаї сонце зустрічає. Вітер з гаєм розмовляє, шепче усокою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. І то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, не вначе у Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вода з-під явора, явом на долину, та пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, кругом їх верболози й лози зеленіють.
Сонцем хмаринка пливе, червоні пори постилає.
Сонце спатоньки зове, у синє море покриває, ловили пеленою, мати дитину.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому налучайтесь, свого не цурайтесь.